Сердечна недуга прогресує. Кожен третій українець скаржиться на підвищений тиск. Аби зробити медикаменти для гіпертоніків доступнішими, уряд запустив пілотний проект задля зниження цін на пігулки. Чи доступні ліки зі знижкою для хмельничан, дізнавалась Юлія Фоміних.
У вас тиск хороший. Нормально? Рівненько 120 на 80.
Це така норма, так?
Да, якраз норма. Так.
120 на 80. З таким тиском можна летіти в космос. А ось Василю Петровичу не до жартів. У чоловіка тиск щодня злітає до гори.
Від нервної системи, від переїдання, від усього.
А від погоди залежить?
Від погоди обов'язково.
Ще більше він підвищується, коли чоловік йде в аптеку. Каже, все через кусючі ціни. Про пілотний проект від уряду чув, втім ще не купував ліки по акції.
Ще не виписував. Я просто покупав, а зараз закінчились, думаю, вже виписати собі таблеточки.
А ось пані Галина скористалась можливістю заощадити.
Таблетки пью, вот выписывали со скидками, был период, а сейчас уже опять не выписывают. Не знаю, я вот месяц назад мне выписал, я месяц пью, вот еще не закончились.
Врегулювати ціни від сердечної недуги та тим самим урівноважити тиск українців уряд намагався ще в 2012-му. Сьогодні фахівці говорять про позитивний результат, підтверджується меншим відсотком хворих на гіпертонію.
Завдяки саме цій програмі у нас вдалося скоротити, зменшити таку грізне захворювання, як інсульти, майже на 15% ускладнення за час проведення даного проекту впровадження в життя. А це нас заставило ще раз підтвердити, що даний проект є правильний.
Понад 6 мільйонів гривень. Саме стільки коштів виділив уряд на реалізацію пілотного проекту зі зниження цін на ліки від гіпертонії у Хмельницькій області. Понад 50% від цієї суми вже витратили. Фахівці вкотре наголошують, згідно проекту ліки не є безкоштовними.
Пацієнт сплачує різницю між фактичною роздрібною ціною та референтною ціною, затвердженою Міністерством охорони здоров'я. Відшкодування вартості ліків відбувається за рахунок коштів державного бюджету.
Цінову політику розділили на три групи. У першу входять ліки, за які відшкодовують 90% всієї суми.
Друга група – це лікарські засоби, які відшкодування проходить до 90%, і таких препаратів у нас 58. Третя група – лікарські засоби, вартість яких не відшкодовується, але для того, щоб Міністерство охорони здоров'я в подальшому бачило роботу, і якщо є необхідність, буде включено в першу або в другу групу.
215 препаратів, 68 з яких національного виробництва. Втім, люди скаржаться, в аптеках дешевих ліків бракує, особливо в приватних, які найчастіше саботують проект. Відтак дешеві ліки є, втім хмельничани їх не можуть отримати.
Комунальні аптеки на сьогоднішній день роблять 100% відпуск. Ніхто не саботував. Роблять тільки приватні структури. Виписується міжнародна непатентована назва. Нема одного лікарського засобу, можна замінити іншим. Тим більше, що всі ви знаєте, що лікарський засіб, коли у вас приходить рецепт з міжнародною непатентованою назвою, Пропонується людині від нижчої ціни до більшої.
Куди діваються кошти та чому хмельничани не отримують ліки зі знижками? На виховній нараді з представниками лікарських та фармацевтичних закладів вирішували усі гострі моменти.
Нікому з аптечної мережі не буде дозволено саботувати даний проект. Цей проект був зроблений сугубо тільки для наших людей. Тільки для наших людей це був зроблений. Як ви думаєте, якщо він не має за що купити буханку хліба, і йому будуть медикаменти зараз йти фактично безкоштовно? Він буде йти? Да, він буде йти. Він буде здоровішати. Він не буде такі інфаркти мати.
Пілотний проект діятиме і надалі. Фахівці пообіцяли, ліки зі знижкою отримають усі, хто цього потребує. Юлія Фоміних, Артур Літинський, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.